Ласкаво просимо! Сьогодні ми йдемо в ресторан. Навчіться замовляти їжу, ставити запитання та оплачувати. Стіл.
De tafel. De tafel.
Стіл на двох, будь ласка.
Een tafel voor twee, alstublieft.
Меню.
Het menu. Het menu.
Можна меню?
Mag ik het menu?
На замовлення.
Om te bestellen. Om te bestellen.
Я хотів би зараз замовити.
Ik wil nu graag bestellen.
Офіціант.
De ober. De ober.
Вибачте, офіціант.
Pardon, ober.
Давайте розглянемо основи. Ваша черга. Столик на двох.
Een tafel voor twee.
Ваша черга. Можна меню?
Mag ik het menu?
А тепер поговоримо про їжу. Рекомендувати.
Aan te bevelen. Aan te bevelen.
Що ви порадите?
Wat raadt u aan?
Вегетаріанська.
Vegetarisch. Vegetarisch.
Це вегетаріанське блюдо.
Is dit gerecht vegetarisch?
Пряний.
Pittig. Pittig.
Не люблю гостру їжу.
Ik hou niet van pittig eten.
Смачно.
Verrukkelijk. Verrukkelijk.
Їжа була смачною.
De maaltijd was heerlijk.
Ваша черга. Ставте запитання. Ваша черга. Що ви порадите?
Wat raadt u aan?
Ваша черга. Це вегетаріанець?
Is dit vegetarisch?
Нарешті оплата рахунку. Рахунок.
De rekening. De rekening.
Рахунок, будь ласка.
De rekening, alstublieft.
Кредитна картка.
Credit Card. Creditcard.
Чи можу я оплатити кредитною карткою?
Kan ik met creditcard betalen?
Підказка.
De tip. De tip.
Ось підказка.
Hier is de tip.
Давайте заплатимо. Що ти кажеш? Ваша черга. Рахунок, будь ласка.
De rekening, alstublieft.
Ваша черга. Чи можу я оплатити карткою?
Kan ik met een kaart betalen?
Послухайте розмову з офіціантом. Ви готові зробити замовлення?
Bent u klaar om te bestellen?
Так. Що ви порадите?
Ja. Wat raadt u aan?
Паста смачна і не гостра.
De pasta is heerlijk en niet pittig.
Чудово. Я візьму макарони і воду.
Geweldig. Ik neem de pasta en het water.
Фінальний виклик. Все змішується. Ваша черга. Я хотів би замовити.
Ik wil graag bestellen.
Ваша черга. Не люблю гостру їжу.
Ik hou niet van pittig eten.
Ваша черга. Їжа смачна.
Het eten is heerlijk.
Ваша черга. Ось підказка.
Hier is de tip.
Молодець. Насолоджуйтеся їжею. Приємного апетиту!